З Євангелія від Марка. Того часу Ісус казав у навчанні своєму: «Стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які пожирають доми вдовиць та напоказ видовжують молитви, вони дістануть суворіший присуд». Сівши навпроти скарбниці, він споглядав, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши до себе своїх учнів, він сказав їм: «Воістину кажу вам, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали до скарбниці, бо всі кидали з того, що мали в надлишку, а вона вкинула зі свого недостатку все, що мала, весь свій прожиток».